Всім привіт! Ми знаходимось в Німеччині біля ось такої ферми. І ось така знахідка. У нас тут недалеко було вивантаження. Поставили буса, їхали, бачите, якимись полями просто. Бус страшний, брудний. Але ми не про це. Стоїть ось така будка. Я спочатку не зрозумів, що це таке є, потім вирішив пройти, подивитися. Відкриваються двері і така будочка. Що ми тут маємо? Тут у нас фермерські яйця можна купити, можна собі купити пачку макаронів. Також є ось варення якесь яблучне, наприклад, 3,90 за отаку невелику баночку. Тут є і тушонка, і ще різні макарони, тут ось якась куряча тушонка. Коротше, все таке є, придумали тут ось, бачите, це, мабуть, мука, скоріше всього. Фасоване все фермерське, коротше. Ціни також скрізь написані, де що. Тут ось за 9 євро, наприклад, 3 пачки тобі. Тут собі можеш оплачуєш, я так розумію, сюди можна бумажняні гроші, сюди монетки. Вибираєш номерок свого ящика, який хочеш купити, відкрити, і відкриваєш. Ось уже є деякі відкриті ящики, можеш їх відкрити, там нічого немає. Так що ось до такого німці дійшли, бачите? Прикольно, дуже класно, що є така можливість купити якісь більш-менш натуральні, я думаю, краще, ніж в супермаркеті, фермерські продукти. І щось капнуло мені на об'єктив. Дякую за увагу.